Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Діти, сьогодні у нас дуже цікава розмова. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно, щоб зрозуміти, про що піде розмова. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто. Так як же він зветься, діти? Ви вже догадалися? Так, дитсадок. І зараз ми з вами поговоримо про всіх тих, хто працює у дитячому садку. Хочу знову вам загадати загадку. Сподіваюсь, що ви її швидко відгадаєте. Тож слухайте уважно. Всі проблеми і турботи вирішує тут вона. Багато в неї є роботи. Не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає і добра плете віночок, зберігає наш садочок від негоди і біди, захищає нас завжди. Малята, зрозуміли, про кого йде мова? Так, це директор нашого дитячого садочка. У неї кожен день багато справ. Що ж, продовжуємо далі слухати загадки і відгадувати, хто ж працює у дитячому садочку. Слухайте уважно. Хто як квочка із курчатами, в дитсадочку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки дарує. А, малята, та хто це? Так, це вихователь. Завжди разом з малятами цілий день. Слухайте далі наступну загадку. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. А, малята, Хто це такий у нас в садочку? Так, я гадаю, ви всі здогадалися. Це помічник вихователя. Теж дуже важлива професія в дитячому садочку. Без помічника аж ніяк. Тож наступна загадка про не менш важливу професію в дитячому садочку. Співати, вправно і вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Хто ж це такий? Хто нас вчить співати і танцювати? Здогадались? Так, музичний керівник наш. Без нього теж ні одне свято не обійдеться. Що ж, крокуємо далі. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник. Це фізичний керівник. З нею ми завжди будемо в спортивній залі займатися. Слухайте далі, діти, хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не витягнеш аж за вуха. Ну, звичайно, це наш кухар. А ось наступна загадка. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допомагає, як належить. Мабуть, всі ви здогадались, діти? Це наша медична сестра. Хто пере в садочку постіль, ще завзято все прасує, щоб раділи малюки. Хто, малята? Праля. Молодці. Слухайте далі. Уважно. Чистота в дворі садочка. Бо з куточка до куточка усе прибере трудівник. Тут він справжній працівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Та й це ж хто, малята? Це наш двірник. Які ви були молодці! Ви відгадали усі загадки. А щоб краще запам'ятати працівників дитячого садочка, я пропоную пограти у гру.
Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Сьогодні з вами ми пригадали наш дитячий садок. А ви, гадаю, не забули, як він називається. Так, він називається «Росинка». А як наша група називається? Так, «Перлинка». Молодці. Ми пригадали всіх, хто працює в дитячому садку. Тому заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей. До побачення.
Ось ми з вами і пригадали. А тепер давайте зіграємо в гру. Що кому потрібно для роботи в садочку?
Це прибиральниця. Що їй потрібно для роботи? Швабра, віник, совочок, мильна вода та ганчірочки. Так. Це двірник. Що йому потрібно для роботи? Граблі, мітла, сміттєві баки та рукавички для захисту. А це вихователь. Що вихователю потрібно? Канцтовари, іграшки, дошка та різні дидактичні ігри. А це праля. Потрібна білизна, а також пральна машинка, пральний порошок і праска для прасування білизни. А це музичний керівник. Їй потрібно багато різних музичних інструментів, а також ноти, щоб грати на них. Медсестра. Потрібні їй що? Градусник, лейкопластир, бинт та ліки для першої допомоги. А це фізичний інструктор. Що їй потрібно? М'ячі, обручі, кеглі, скакалки, прапорці і ще багато іншого. А це кухар. Що потрібно йому для роботи? Каструлі, ножі, дощечки та мисочки.
Ось і закінчується вже наше заняття. Сьогодні ми з вами пригадали, хто працює в нашому садочку, та познайомились з груповою кімнатою. А зараз до побачення, до нових зустрічей!